Урок 26. Українська народна казка "Телесик". Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там деревинку та зроби колисочку, колыбельку. А я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати". Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісні співає. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали синка Івасиком Телесиком. Росте той синок та й росте. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник, лодочку. Золотий човник та срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку. Телесик сів у човник і поплив. Плаває по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить, віддасть і знову поїде. От мати наварила йому снідати, завтракать. Принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув та й каже: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла". От Івасик приплив до бережка, наївся, напився і знову поплив рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати грубим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він почув і каже: "То не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Змія бачить, що нічого не вдіє, ничего не сделает, нічого не вдіє, та й пішла до коваля, кузнецу. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері, а не скуєш, я тебе з'їм".
Коваль і скував. Вона пішла до берега і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Почув Івасик, подумав, що то мати, та й каже: Ближче, ближче, човнику, до бережка. Тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його схопила та й понесла до своєї хати. Приносить до хати та й каже: Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу. От Оленка натопила піч, а тоді й говорить:
Сідай, Телесику, на лопату.
Він поклав на лопату руку.
Так?
Питає.
Та ні, сідай зовсім.
Він поклав голову.
Та ні, сідай увесь.
Ну, то покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла на лопату, а він і вкинув її у піч, а сам замкнув хату, зліз на височенного явора. Явір дерева. Та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Ніхто не озивається. Зміючко Оленко, відчини. Нікого не чути. Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню. То, що спеклось в печці. Їдять, думають, що то Телесика їдять. Попоїли добре, повиходили на двір, лягли на травку, качаються по траві і промовляють: Покочуся, повалюся, який смачний Телесик. А Телесик з явора: Покотіться, поваліться. Яка смачна зміючка Оленка. Почули змії, давай слухати, хто це та де. Шукали, шукали, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й давай його гризти. Гризуть, гризуть, от-от уже перегризуть. Коли летить табун, зграя, стая, табун гусей, Телесик і просить їх: Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, до рідної матінки. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, до рідної матінки. А ці кажуть:
Нехай тебе заднє візьме.
Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде. Коли це летить собі одним одне гусеня.
Відбилось, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батечка, до любої матінки. Сідай, каже гусеня, та й ухопило його на крила. А змії за ним. Та таки не наздогнали. От гусеня принесло та й посадило Телесика біля хати, а саме ходить по двору, пасеться. Баба й побачила його. От гусенятко ходить, піду впіймаю його та й заріжу на борщ. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. Зраділи дід та баба, обнімають Телесика, цілують, нагодували гусенятка, напоїли, ще й під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Розкажи, що ти робиш?
Я пливу.
А вони пливуть.
Я снідаю.
І вони снідають.
Я гукаю.
Я зову. І вони гукають.
Я чую.
Вони чують.
Я відчиняю.
Вони відчиняють.
Я лечу.
Вони летять. Подумай і скажи, хто так робить? Колише,
Вона.
спустили,
Вони.
чуємо,
Ми.
відбилось.
Воно.
Снідаєш.
Ти.
Відчиняю.
Я.
Мені подобається, як ти працюєш.